Значить, ось те, що я казав. Оце гіпсовий. Він в білому кольорі, загрунтований. За бажанням можна його будь-якою фарбою з балончика навіть задути, і буде той колір, що треба. Це модель Підар. Воно два таких лишилось і більше їх не буде. Ось це модель Хуйло. Хуйло такий більший, тут і чашка більша. І є хуйло з каменю. З каменю він ось так виглядає. Він трохи менший за гіпсовий. Ось, бачите, габаритами. Ну, тобто десь на сантиметр, на два сантиметри в висоту і в цілому, але важить більше. Але це такий вже довговічний. Значить, він є ось в такому кольорі. І ось ось ще один лишився в коричневому кольорі. Найближчим часом ми їх відливати не плануємо, бо є, маємо ще великі запаси. Ну і деякі люди вон хотіли самі розфарбовувати, то можна взяти білий, розфарбувати. Гіпсові десь півтора кілограму важать, кам'яний, по-моєму, два з половиною. Чи два, чи два з половиною. Але це не сильно впливає на доставку, там якихось триста гривень, можливо, різниці.